Сценарії наступу на Україну, сценарії нашого контрнаступу, відвоювання наших територій, кульмінація війни в квітні, версії Інституту вивчення війни, американської розвідки, пропозиції щодо здачі території та обмін на російський мир і, найголовніше, протистояння в Вашингтоні сил, які за Україну, та сили, які перетягують Байдена йти воювати вже проти Китаю. Давайте все це обговоримо, тому що це дуже-дуже важливо для нашої безпеки, для незалежності нашої держави. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Інститут вивчення війни вийшов сьогодні із статтею про те, що Росія кульмінацію війни планує на квітень, як мінімум вони хочуть нас завоювати. Їм це не вдасться, каже Інститут вивчення війни, тому що в квітні буде сезон дощів, їхня армія погрузне в болотах і не зможе рухатись далі. Плюс Інститут вивчення війни бачить дуже ефективний український контрнаступ. Більше того, Україна вже до цього контрнаступу створила штурмові батальйони і сьогодні презентувала їхні назви, презентувала якраз таки їхні можливості. Зрозуміло, що не всі, тому що для ворога це повинно стати великим сюрпризом. Але як мінімум Україна демонструє, що вона має потужності для того, щоб відвоювати свої території. Путін поставив, згідно Інституту вивчення війни, їхнього докладу, Путін поставив завдання до березня двадцять третього року повністю завоювати і Донбас, і завоювати повністю Луганську область. Нагадаю, що по Донбасу там порядка половини території знаходиться під контролем України. І Інститут вивчення війни говорить, що Путін знову прорахувався своїми силами, тому що сорок два відсотки завоювати так швидко він не зможе. Далі. Е- Крім Інституту вивчення війни, деякі українські військові говорять і західні дипломати, що е, дійсно кульмінація може бути квітень-червень, а певне згасання е, війни буде йти до липня. І можливе певне затихання це буде серпень-жовтень. Е, чому це важливо? Це важливо для розуміння того, як буде відбуватися війна на нашій території і для того, як нам розраховувати свої сили, жертвувати на З С У, допомагати, йти в воєнкомати, захищати нашу державу і робити все можливе, щоб ми виграли. Тому що в Україні план дуже простий. Україна має відвоювати свої території, а потім залучати Захід, щоб втихомирити Росію і, як вони кажуть, зберегти їм обличчя. От, щоб сказати, що використання ядерної зброї неможливо, тому що тоді наступна війна вже буде на території самої Росії. Нью-Йорк Таймс вийшов сьогодні зі статтею, в якої говорить, що в Росії двісті тисяч вбитих, вбитих і тяжко ранених. Дійсно, ця інформація дуже близька, хоча українська розвідка не під запис говорить, що це двісті-триста тисяч середніх поранень, скажімо, навіть не тих, які дозволяють повернутися на поле бою, які вертають цих людей інвалідами. І вони бачать, що ця цифра дещо навіть більша.
Велика тема теж обговорення війни в Україні – це вчорашня стаття в західній пресі про те, що пан Бернс, який приїжджав в Україну нещодавно, пише швейцарське ен зет зет, і це переписують велика кількість вашингтонських видань, що він приїжджав в Україну і пропонував здати територію в обмін на мир. Так само він приїжджав в Росію і казав, що вам буде мир, вам буде територія, але мінус мир. Що для Росії було невигідно, тому що вони хотіли більше території. Для України це було невигідно, тому що ми не міняємо людей і території на відчуття, скажімо, такого уявного миру. Білий дім сьогодні вийшов із новиною, що нічого такого не було, таких пропозицій не було, і все це неправда. Зрозуміло, що е, є певні переговори, іде кілька треків е, по якраз таки пошуку мирного рішення. Але Україна одразу заявила, про це говорив і президент публічно, і наші дипломати говорять не публічно, і соціологія дев'яносто п'ять відсотків теж говорить це і підтверджує, що українці не хочуть міняти території в обмін на тимчасовий мир, тому що ми знаємо, що тоді отримуємо і поразку, і втрату територій, і втрату наших життів. Дуже важливе розуміння, що в Сполучених Штатах відбуваються певні процеси. Йде протистояння двох груп – Салівана, радника з національної безпеки Байдена, головного радника, який бачить себе новим Кісінджером, і Блінкена, людини, державного секретаря, секретаря, другої людини в Штатах і першої людини від Штатів, яка займається геополітикою, людина, яка має дуже потужне київське коріння, його бабуся і дідусь були київськими євреями, вони мігрували в часи війни. І, скажімо так, в нього є дуже позитивний сентимент до України з однієї сторони, з другої сторони, в нього є дуже чітке розуміння е, загроз Росії, якого немає в Салівана по розумінню загроз Китаю. Е, протистояння йде наступним чином. Блінкен каже Байдену, треба перемогти, щоб Україна перемогла, знищити Росію максимально, послабити її і зробити так, щоб Україна повернула свої території. Саліван каже, дивіться, Росія зараз не загроза, треба йти в Китай, Китай сильніший, Китай більша загроза. І зараз треба зосередитись на Китаю, тому в Україні досягаємо певного цинічного рішення і пішли туди. І Блінкен з Саліваном зараз конкурують за увагу Байдена, і тут важливо, хто переможе. Зрозуміло, що ми на стороні Блінкена, Блінкен на стороні нас, і ми намагаємося разом співпрацювати. Тому Саліван не зовсім наша рольова модель, тому що можливий розмін. І тому для України дуже важливо демонструвати Штатам позитивну динаміку, позитивну історію успіху на полі бою і в політиці, і найголовніше, в боротьбі з корупцією. Щоб Байден сказав, так, Україна супер успішна історія, я на ці вибори наступні хочу піти з прапором України, тому що він дозволить мені переобратися. Розумієте? І ось тут дуже важливо в цьому протистоянні Допомогти тим, хто допомагає нам, а не підставляти бутафорними в деяких олігархів обшуками, чи, наприклад, відпускати корупціонерку і не давати їй підозру, яка працювала в податковій. Тому треба так само, як в Міністерстві оборони з цими заступниками, реальні обшуки, реальні підозри, реальні суди. І так треба рухатися. Тому для України зараз дуже важливо, щоб ті люди, які нас підтримують, ті люди, які нам допомагають, вони якраз таки були максимально сильні від тої інформації, яку ми їм даємо сьогодні з України. Зрозуміло, що з Блінкеном ще Міллі і ще багато інших людей, які розуміють реальні загрози Росії. Дивіться, я хочу вам сказати, що дійсно йде підготовка Росії до великого наступу. Ми готуємо і відбиття цього наступу, і контрнаступ, який має звільняти наші території. Можливе певне затихання квітень, цей, серпень, жовтень. Це плани, це розуміння. Я спілкуюсь багато з дипломатами, з політиками нашими, західними, з нашими військовими. Ми не знаємо, як точно буде, але є певні факти і тренди, які дають певне розуміння. Нам треба готуватися, це важкий час, і дійсно ця кульмінація на квітень може бути, тому що Росія лютий, березень, квітень дійсно може піти в дуже жорстку атаку. Хоча як окремі експерти говорять, що вона може бути локалізована там схід, Донбас. Ми не знаємо до кінця, тому що кожного дня ситуація змінюється. Але в мене до вас дуже просте питання. Е- Як ви думаєте, коли Захід точно і остаточно зрозуміє, що Росію треба демонтувати, що меседж, який шле Україна, що повертати треба всі території, що Україні треба допомагати вступати в НАТО, що ми не маємо бути буферною зоною, що ми повинні бути сильні а, і надзвичайно потужні. І от як ви думаєте, коли Захід це остаточно зрозуміє, без жодних але і всім своїм складом? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бажаю вам безпечного дня і до зустрічі!